Добрий день, дорогі друзі! Компанія Еккаунт вітає вас! Ми пропонуємо вашій увазі розгляд теми «Різні види часу в графіку роботи» в програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Так, BAS Бухгалтерія КОРП, тому що такі можливості є лише в цій програмі. В BAS Бухгалтерія Проф такого ми зробити не зможемо. Дана можливість, щоб використовувати різні види роботи, необхідно для тих підприємств, в яких працівники виконують свої функціональні обов'язки різні, так? І вони оплачуються за різними ставками. Це можна прописати в графіку і потім призначити ці різні види нарахування за певні види роботи і оплатити їх. Ви скажете, що це можливо зробити різними доплатами, але я думаю, коли ми введемо графік і коли це все буде нараховуватись автоматично, це більш зручніше. Я вам вже казала, що можливостей в програмі дуже багато. І для різних цілей ми можемо використовувати різні способи. Тобто способів дуже багато. Так от, давайте розглянемо саме цей спосіб, який я вам пропоную. Описання такого я не знайшла, і тому я дуже довго тестувала, і ось такий оптимальний варіант я вам сьогодні пропоную. Для початку ми будемо, звичайно, робити налаштування. І ще я хотіла сказати, що дана оплата згодиться для тих підприємств, у яких, наприклад, працюють водії. І години роботи на лінії, і години роботи, наприклад, по ремонту їхнього автомобіля оплачуються по-різному. Ми це прописуємо в графіку, призначаємо за певний вид роботи певні види нарахування, і потім програма все автоматично нарахує. Ну, наприклад, ще може бути продавець, який працює на касі або в певний період часу працює в торговому залі. Так от, для того, щоб це налаштувати, заходимо через «Головне», «Зарплата». Ви бачите, скільки тут налаштувань. Це все налаштування параметрів обліку для всіх підприємств, які ми ведемо в даній інформаційній базі. Можливостей дуже багато. А ще тут є гіперпосилання налаштування складу нарахувань та утримань. Подивіться, будь ласка, налаштування і для відпусток, і для обліку відсутності, інші нарахування, утримання. Але нас цікавить закладка «Погодинна оплата».
Ви вже зрозуміли, що нам обов'язково для даного виду нарахувань застосовувати погодинну оплату. Тож проставляємо дану галочку. І також проставляємо галочку «Кілька видів часу в графіку роботи». Тут ви бачите, ще крім того є нічні години, вечірні, понаднормова робота, але це все тема іншого відео. Сьогодні нас цікавлять оці два налаштування. Закриваємо налаштування нарахувань та утримань, складу нарахувань та утримань. І також, не виходячи ще з цього налаштування, проставляємо галочку «Використовувати кілька видів часу в графіку роботи». Закриваємо налаштування. Далі переходимо безпосередньо вже до розділу «Зарплата». Тут нас цікавить ось таке налаштування та довідники. Заходимо. Тут теж ви бачите дуже багато всього. Потрібно все це передивитися, щоб знати, які можливості. І зараз ми з вами подивимося гіперпосилання «Види робочого часу». Тут у нас, ви бачите, є вид робочого часу робота, теж сила силенна видів використання робочого часу, а ми з вами копіюємо робота, прописуємо, що це робота 1, літерний код R1, цифровий код, години роботи передбачені колективним договором і основний час – робота. Все, записуємо та закриваємо. Тепер ми зробили все, щоб можливо було налаштувати графік для даного нарахування. Графіки роботи співробітників. Ми не виходимо із налаштувань та довідників по зарплаті. Пам'ятаєте і бачите це. Так, тут я копіюю п'ятиденку і роблю новий графік. П'ятиденка, робота плюс робота 1. Тобто два види робочого часу я зробила для одного графіку. Заходимо змінити властивості графіку. І тут ви бачите, що вже крім роботи, галочка за замовчуванням, у нас з'явилася робота 1. Проставляємо галочки. В розкладі роботи з'являються колонки робота та робота 1. І я для наглядності зробила по 4 години, що співробітник буде працювати, виконувати роботу, і по 4 години роботу 1. Наприклад, робота – це просто основні обов'язки, робота 1 може бути, як я вже казала, наприклад, ремонт автомобіля. Ну, звичайно, тут може бути не такий графік, це вже ви дивитесь, як вам необхідно, але ми зробили ось так. Це ж ми робимо для прикладу, просто тестуємо. Окей. І тепер програма нам заповнила Ви бачите помісячно, по дням роботу і роботу 1, види часу, два види часу. Днів у нас однаково, так, по 23, наприклад, в січні, а години поділилися порівну, так як ми зробили. І перші, от ви бачите, 5 днів робота, вихідні і так далі. Так, записуємо наш графік. Графік є. А тепер нам необхідно для даних видів роботи зробити види нарахувань. Для цього ми також заходимо в зарплату, налаштування та довідники і гіперпосилання нарахування. Теж дуже багато нарахувань ви бачите, різні оплати по окладу, доплати і так далі. Нас цікавить з вами оплата за годинним тарифом, тому що я думаю, що саме за годинним тарифом ми можемо реалізувати нашу оплату. Тут, якщо ми зайдемо до закладинки «Облік часу», ви побачите, що на рівні конфігурування тут вибрано просто робочий час. Але нам це не підходить. Нам необхідна оплата за годинним тарифом, але щоб було визначено робота, вид часу робота. Тому ми цей вид нарахування скопіюємо і зробимо оплата за годинним тарифом, робота, вид часу, робота. Заходимо. Я вже його зробила. Дивіться, тут ми все залишаємо на основній закладинці так, як і було. Так? А заходимо в облік часу і вибираємо робота. Так, зараз я подивлюся. Зайшла трошечки не в те налаштування, тому що при тестуванні я дуже багато робила видів, робила також оклад по годинам, але нам саме треба оплата за годинним тарифом, вид часу робота. Вибираємо в закладинці облік часу робота і проставляємо за роботу повну зміну в межах норми часу, саме для першого варіанту. Зайдемо на закладинку «Основне». Тут я взяла тарифну ставку. Це новий показник. До речі, я його теж створила. Значить, що нам необхідно зробити для створення цього показника в формулі? Я заходжу в зарплату, налаштування та довідники і показники розрахунку зарплати. І тут я створила новий показник, тарифна ставка часова.
Зараз ми його відкриємо. Тарифна ставка часова, коротке найменування прописали, ідентифікатор програма сформувала автоматично з слів, призначення показника для співробітника, також тип показника грошовий, ви бачите, що тут може бути числовий і так далі. Нам потрібно грошовий, і це тарифна ставка. І вибираємо годинна тарифна ставка. Все, ось цей показник є, і ми його підставляємо в формулу цього виду нарахування. Формулу знаєте, як робити. Редагувати формулу. Тут у нас є поле для формування формули. Ми ось тут, де була просто годинна ставка, прописуємо тарифна годинна ставка. Просто я ось так от виділила і виділила той показник, який нам необхідно замінити, і знайшла його в нижній табличній частині тарифна ставка годинна і прописала. Просто натиснула і вибрала ОК. Перевірити формулу. Формула в нас нормальна, все нормально, без помилок. Записати та закрити. І тепер робимо також нарахування уже для роботи 1. Для роботи 1. Оплата за годинним тарифом, робота 1. Тут формула та ж сама, тарифна ставка, тільки я зробила вже тарифна ставка часова робота 1, так, то для роботи була, це для роботи 1. І заходимо в облік часу, і зверніть, будь ласка, увагу, вид часу я тут вибрала робота 1, а тут, де нарахування виконується, я вже не першу позицію вибрала, як в попередньому нарахуванні, а вибрала за роботу в неповну зміну в межах норми часу. Все. Ось у нас вже є нарахування. І тепер нам залишається лише зробити штатний розклад і прийняти на роботу співробітника за даними видами нарахування. Заходимо в кадри, штатний розклад відкриваємо. І ось документи, що змінили штатний розклад. Я 1 березня затвердила новий штатний розклад і тут ввела водія. Нова позиція в основному підрозділі написала, ну це не важливо. І ось тут, де оплата праці, я вибрала оплата за годинним тарифом, показник годинний тариф і оплата за годинним тарифом робота 1.
Тут є мінімальна і максимальна оплата праці 50 гривень за годину або 70, 80 або 100. І також зверніть, будь ласка, увагу, вибрала наш графік роботи п'ятиденка робота плюс робота 1. Все, штатний розклад є. Тепер ми робимо прийом на роботу. Пам'ятаєте, що я вам завжди рекомендувала, що заходимо прямо в карточку співробітника. Так? Це в нас Сергієнко Станіслав Володимирович, я ввела його. І саме тут ми робимо прийом на роботу. Я вже його зробила, прийом на роботу в закладинці кадрові документи. Давайте подивимось. Коли ми вибираємо співробітника, потім вибрали основний підрозділ і посаду водій, нам програма автоматично заповнила на закладинці оплата праці вже ці види нарахування. Це, я думаю, зрозуміло. Якщо будуть якісь запитання саме до введення цих документів або ще до якихось певних налаштувань, будь ласка, дивіться інші відео, або якщо не знайдете, пишіть запитання під відео. Буду дуже рада вам допомогти. Так, прийняли на роботу. І зараз ми з вами нарахуємо заробітну плату і подивимося, чи наша праця не пройшла даром, чи все у нас з вами получилося. Так, заходимо в зарплату, нарахування зарплати та внесків, і за березень місяць робимо нарахування зарплати. І ось подивіться, будь ласка, у нас тут я також робила <clears throat> нарахування по окладу, теж хотіла зробити різні види часу, але ви знаєте, тут не вийшло. Якщо оплата по окладу, воно не виходить, не рахує так. Ну, можливо, щось десь не так налаштувала. А ось у нас, будь ласка, Сергієнко Станіслав Володимирович, водій, оплата за годинним тарифом робота 1 і оплата за годинним тарифом вид часу робота. Все програма налаштувала. Можете порахувати, подивитися. Тут за ставкою мінімальною я зробила і, будь ласка. Тут, звичайно, цей документ не робить проведень, ви пам'ятаєте, він робить, якщо ми натискаємо на дебет-кредит, лише записи в регістрі накопичення, взаєморозрахунки по заробітній платі, по цим <clears throat> податкам. А потім ще ми повинні будемо зробити документ в розділі «Зарплата», відображення зарплати в фінансовому обліку. І всі проведення будуть зроблені. Так от, я думаю, що це відео вам буде в нагоді. Бажаю вам успіхів в роботі, мирного неба, всього найкращого. Пишіть, будь ласка, відгуки, пишіть свої запитання. Буду дуже рада, якщо мої відео будуть вам в нагоді, будуть вам допомагати. Всього найкращого!